Священне Слово, яке проникає, як написано, до розділення душі і духа, суставів і мозгів, і судить наміри наші, і розділяє душевне між духовним. І, знаєте, <clears throat> нам велика є, ну, випала привілегія, привілегія бути віруючими людьми. Просто нам просто треба цінити іменно цю привілегію, треба, щоб просити Бога, щоб, ну, цей світ і дьявол, він не затмівав нам наш, наше призвання, наше покликання, якби, і е, хто ми являємося перед ним. Знаєте, задача сатани зараз е, це затмити, щоб ми не зрозуміли просто, щоб ми е, вірили в це якби так поверхнево, поверхнево вірили. І, і коли людина поверхнево вірить, нею легше маніпулювати, тобто легше е, нею просто управляти в цьому мирі зла. І сатана, він тільки шукає таких людей. Но нам дана привілегія пізнавати нашого Господа. Пізнавати — це значить углублятись в Його волю, углублятись в волю ту, яка дана нам, відносно Його волі, відносно нас теж Господь, Він відкриває своїм, ну, хто ходить всім серцем і душою, хто ходить перед Ним, Він відкриває це. Я хотів би зачитати, начати місце з Писання. Ми знаємо це місце з Писання. Це був, було якби вавилонське пленення, ну, за гріхи народу Ізраїля, коли Ізраїль відступив від Бога живого і, ну, подався до цих ідолів, цих народів, почав поклонятися цим ідолам. Там страшне, страшніше було ідолопоклонство. І Бог посилав своїх пророків для того, щоб, ну, навертати до серця людей до Бога. Ну і був один такий пророк Єремія. Єремія. І в цей час Бог через Єремію проговорив такі слова. Бо ті, двадцять дев'ята глава, одинадцятий вірш. «Бо тільки я знаю наміри, які щодо вас, говорить Господь, наміри на добро, а не на зло, щоб дати вам майбутність та надію. І будете кликати до мене, і підете, і помолитесь мені, і я почую вас.
І будете шукати мене, і знайдете, якщо будете шукати мене всім серцем вашим. І я буду знайдений вами, говорить Господь, і поверну вас із полону, і зберу вас з усіх народів, зі всіх місць, куди я вигнав вас, говорить Господь, і поверну вас у те місце, звідки переселив вас. Ну, е, я читаючи це місце з Писання, ну, як воно може торкатися нас, ну, то було звернення до Ізраїля, але воно, я думаю, напряму, напряму е, звернене і до нас. Тому що е, Бог, він, Господь, він е, говорив, часто говорив в своєму слові. Е, я зачитаю ще деякі місця з Писання. Євреям, послання до євреїв, <clears throat> це четверта глава. Четверта глава. <clears throat> Отож, біймося, коли є ще маємо обітницю війти до спокою Його, щоб не виявилося, що хтось із вас не спізнився. Бо і нам, бо і нам була Євангелія проповідана, як і тим. Але слово почуте не принесло їм користі, бо не з'єдналося з вірою тих, що слухали. Понимаєте, от священне слово, воно обов'язково повинно бути розтворено вірою, щоб воно діяло. Павел колись дякував, звертався до церкви і казав, що я дякую Господа, що Слово Боже в вас діє. Не, ну, не тільки слово воно в, ну, в, Євангелія в слові, а в силі, то воно й діє у вас віруючих. Тобто, якщо ми розтворяємо вірою, воно, ді, воно ну, на, починає діяти. Але входимо до спокою ми, що увірували. Бо він сказав, я поклявся в гнів моїм, що, у гніві моїм, що вони не війдуть до спокою мого, хоч діла його були звершені від закладин світу. Бо він сказав в одному місці про сьомий день, і спочив Бог сьомого дня від усіх діл своїх. І тут ще не війдуть вони до спокою мого. Отже, як деяким залишається увійти до нього, а ті, кому було раніше проповідано, не війшли в нього через непокірливість, причина, бачите, непокірливість, то він і знову призначає якийсь день нині, як сказав через Давида, після такого довгого часу, як вже було сказано, нині, як почуєте голос його, не зробіть жорстоким сердець ваших.
Що от людина робить жорстоке серце, коли чує голос Божий? Тому що в нас, в людей є багато своїх особистих переконань. І ці переконання, вони вищі, вищі того, що хоче сказати нам Господь. Вони конфронтують із тими, з тим, що хоче сказати Господь. І, і, і ця конфронтація, вона не може бути навіть необдумана, вона може десь тягнутися ще з, з того, з того, що пройшло вже, і якісь надбані за, за роки якісь переконання, і вони, вони просто не удалені з нашого серця. І оце може бути великою перепоною, ну, оце ожесточіння, ожесточіння серця. Тому що Господь, Він, понімаєте, Він говорить в саму внутрішність, Він е, відкриває саме, е, саму якби основу, основу нашого єстества. Коли він говорив колись з фарисеями, він, е, ну, фарисеї, вони видні учителя були закону, які були, які знали Тору на, на пам'ять, які е, проходили в вищих е, учбових закладах, їх уважали на кожному шляху. Це дуже були поважні люди, релігіозні, і це були якби основи даже суспільства, ну, на яких казали вчитель, вчитель, вони любили це. І коли Христос зайшов до них, Він почав розкривати їхню сущність. Він сказав: горе вам, книжникам і фарисеям, що ви як гроби окрашені, що зовнішність очищаєте чаша, а внутрішність ваша, ну, повна, ну, нечистоти. І, і так далі. Він почав перечисляти все це. І, понімаєте, Бог, він і в наші серця говорить так, щоб очистити нас. Тому як хірург, як він робить операцію, він старається удалити все те, що приносить, приносить побічні якісь дії, ну, те, що може ще вплинути негативно на організм. Всі, ну, ці речі удаляються. Так само і Господь, Він буде проникати. Но з нашої сторони, як людей, от, іменно ця покірність, покірність, ця згода з тим, щоб Дух Святий працював. Це, це проводиться через різні ситуації життя людина, з різними, з різним сталкується. І, е, знаєте, суть, ну, віруючої людини – це пронести оцю вірність, вірність через оці всі моменти життя. І І якби війти в цей спокій, як тут ось написано, спокій це мається в виду, це повна, повна довіра. Це повна довіра. Я ось зараз дочитаю. <clears throat> Бо коли б Ісус Навін дав їм спокій, то не було б сказано після того про інший день, тому, тому для народу Божого залишається, залишається ще суботство. Бо хто війшов до спокою його, ось замітьте цей вірш, хто війшов до спокою його, той заспокоївся від діл своїх, як і Бог від своїх. Успокоїтись від діл своїх – це від своїх переконань особисто, це відказатися, можна так сказати. Христос каже, що хто не відречеться самого себе, той не, не може, ну, війти в Царство Боже. І <coughs> якщо відречеться самого себе, це, це тяжкий труд над собою, це, це багато треба, ну, працювати над своїм я. І, ну, щоб Боже, воно возросло в нас, треба, щоб вмерло наше. Ну, це така закономірність, ну, без цього це неможливо. І нам треба, і нам треба досліджувати, що стоїть перепонами нашим взаємоотношенням, взаємовідносинам з Господом. Він для багатьох має план, для багатьох має відкриття, відкриття, для багатьох є план, але він не осуществляється, цей план, по тій причині, що ми ще йому даємо ці перепони своєю непокірністю, якоюсь непокірністю, десь щось робимо по-своєму, якісь коректировки свої включаємо. От. І оце може і тормозити нам наше духовне, духовний стан, духовний рост може тормозити. І, е, понімаєте, Господь, якщо задумав щось совершити, Він обов'язково звершить. Просто може бути дуже болезненний цей процес для людини, якщо вона буде, ну, непокірною. Як то кажуть, покірне телятко дві матки ссе. Ну, є таке, така пословиця в, е, в Україні. От. І дуже, дуже іменно в цьому, колись Самуїл казав такі слова до Саула, він каже, непокорність – це такий же гріх, як волшебство. Тобто воно прирівнюється до окультизму. Це окультизм, це сатана, він е, обманом своїм внушає іменно цю нам непокорність, просто, щоб ми не, не покорялися е, Божим повелінням, Божим заповідям. От. А війти в спокій – це успокоїтись від діл своїх, від того, щоб Е, не придумати своїх якихось планів, не придумати своїх якихось методів, е, угодити Господу, служити Господу. Це все називається релігія. Це те, що придумує людина, це називається релігія. А те, що, е, те, що цінить Бог, це те, що звершив Ісус Христос до нас. Це той путь, який звершив Ісус Христос до нас. Оце повинна цінити людина. І те, що Він звершує в нас і через нас. А те, що звершує людина, то релігія називається. От, і <clears throat> тому оце, оце і є, по суті, концепція віри. Довіра Господу це і є в, в, в трудних обставинах. Я, я по-любому знаю, що кожен буде проходити цей шлях, ну, в цьому житті, но оця довіра, вона повинна бути збережена. І в Бога є план, є план, но дав би Бог, щоб ми не помішали цьому плану збутися в наш, в нашому житті. Іноді ми його не можемо зрозуміти на начальних стадіях, на початку, коли це все, ну, відбувається в нашому житті, в тяжких обставинах якихось. Но, но ітог завжди він, завжди він Богом, якби, він тріумфальний, можна так сказати, Бог він завжди, він переможець. Ми співали, що з тобою, Боже, ми переможемо, з тобою, бо ця війна з тобою, виходить. Ми, ми співали це все. Дав би Бог, щоб це, цей стан був і в нашому серці. І ще одне місце списання хочу зачитати, це одинадцята глава Матфея. В той час, продовжуючи, Ісус сказав, одинадцята з двадцять п'ятого вірша: «Славлю тебе, Отче неба і землі, що ти втаїв це від мудрих та розумних, а відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо така була твоя воля. Все предано мені Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. І Отця не знає ніхто, тільки Син. І той, кому Син хоче відкрити». Тобто, виходить, щоб віри, щоб вірити, треба ще мати відкриття від Бога і кому хоче відкрити. І тут, я думаю, далі він перечисляє цю формулу, іменно як, ну, приходить це відкриття.
Макар.
Прийдіть до мене всі знеможені та обтяжені, і я заспокою вас. Прийдіть до мене. Тобто не беріть на свої мозги, на свої якби зусилля плотські, обмежені, якими ви не можете багато чого зробити.
Прийдіть до мене. От, от є така різниця, є душепопечителі, а є психологи. От яка різниця між психологами і душепопечителями? Психологи, вони біля душі крутяться тільки, біля душі людської крутяться, і вони можуть причину якусь виявити, але вони, по суті, вони її не можуть рішити, тому що вони крутяться біля душі. А душепопечитель, він підводить людину до Бога. До Бога. Тобто, всячески, щоб людина е, е, так зблизилась з Богом, щоб Бог рішив цю проблему, щоб удалилися оці всі прегради, які мішають Богу звершити цю роботу в серці людини. От. І так само і тут. Тут, виходить, прийти треба до Господа. Ну, деякі скажуть, та це для невіруючих написано, це і для віруючих написано, що ми можемо бути і обтяжені, знеможені своїми, своїм оцим упорством, гріхами, ну, з багато чим ще можемо бути обтяжені, не чути голос Божий, не, не, не мати цього руководства в житті, бути такими, якби, ну, в непонятках, постійно знаходитись в такому не, ну, стані, ну, незрозумілому, як далі йти, що робити. Тобто, ну, но в дійсності, ну, оце все, воно, воно втомлює людину. І якщо ми в цій втомленості, ну, звернемось до Господа, якщо ми в цій втомленості сокрушимо дух свій, ну, якщо ми просто така закономірність, коли ми сокрушаємося перед Богом, виливаємо свою душу, Бог приходить, як написано, скорий помощник в бедах. Він скорий помощник в бедах. От він, ну, він не, не запізнюється, іменно коли людина зве його, шукає всім серцем. Прийдіть до мене, всі знеможені та обтяжені, я заспокою вас. Тобто він дасть той спокій, який не може дати ні психологи, ні, ні ми самі собі не можемо дати, ніхто не може дати нам той спокій. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний та покірливий серцем. І знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє любе і тягар мій легкий, так говорить Господь. Слава йому на віки вічні. Хай, хай дійсно ми, ну, знаходимо в ньому цей вихід, хай дійсно ми входимо в цей спокій, хай дійсно, ну, ця віра, вона, ну, пребуває в нашому серці до кінця, щоб ми дійсно з усіма святими і на цій землі, і в вічності могли прославити ім'я Його і на цій землі, і в вічності, возрадуватися з усіма святими за ту перемогу. А, кстати, тільки переможці, написано, війдуть в Царство Боже.
Переможці тільки війдуть. А щоб бути переможцем, це треба постійно бути в війні, тобто постійно воювати. І е, воювати іменно дуже іскусно. І так і сказано в Слові Божому, що коня приготовляють на день, бі... на день битви, а перемога від Господа. Тобто завжди надію от покладати на нього, завжди надію покладати на нього. І сама більша ця війна, це всередині нас, яка відбувається. Тому що ці всі зовнішні війни, вони кінчаться рано чи пізно, і все це воно пройде. Но оце, що всередині нас, воно, воно і виявляє нашу сущність, що ми накопили, що ми пройшли за це життя і до чого ми йдемо, це цінності, цінності нашого серця, які ми копимо в нашому серці. Якщо Господь буде цінністю нашого серця, ми дійсно переможемо, тому що перемога від Господа. Слава Йому на віки вічні. Амінь.
Амінь.